Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки. Час нам гостю вже чекати, з нею разом будем грати. Осінь господиня всюди походжає, в золото дерева вона одягає. Погляньте, малята, яка гарна осінь. А чим прикрашена ж спідничка? Листячком. А якого кольору? Жовті, зелені та червоні, так. З осінню мандруватимемо, дерева всі вивчатимемо. Погляньте, дітки, це берізка. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Малята, стовбур у берізки білий в чорну цяточку. А якого розміру листочки? Маленькі, так. А якого кольору? Зеленого та жовтого, молодці. Дітки, листочок берізки ще подібний до краплинки, подивіться. А це у нас клен. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь, то жовте та червоне. Який стовбур, діти? Рівний, так. А якого розміру листя? Великі. А на що ж схожий листочок клена? На корону, так. Дітки, подивіться на листочки уважно. Вони ще нагадують нам нашу долоньку. А зараз будемо грати і листочки шукати. Малята, пограємо в гру, яка називається «Знайди такий самий листочок». Я буду показувати і разом будемо шукати. Домовились? Тож розпочнемо. Дітки, це кленовий листочок, він червоного кольору. Подивіться уважно і знайдіть такий самий. Де знаходиться? Ось він, так, молодці. А це березовий листочок, він зеленого кольору. Знайдіть березовий листочок. Ось він теж зеленого кольору, молодці. Це кленовий листочок жовтого кольору. Знайдіть такий же. Де він? Ось він, так. А це листочок березовий. Якого кольору? Жовтого. Знайдіть такий самий. Де він? Ось. Молодці! Сподобалось вам грати? Тож до нової зустрічі!